Перш ніж перейдемо до нової теми, я хочу пояснити, чому ніхто із відомих і маловідомих політиків не може стати наступним президентом, який, як стверджують численні пророцтва, виведе Україну із даної катастрофічної кризи. І поясню це не на основі пророцтв, які, в принципі, зовсім на них не вказують. Не можуть вони цього саме тому, що, по-перше, всі ці люди уявлення не мають, як це потрібно робити. А по-друге, кожен із них цінує своє життя, і кожен із них не має певності, що Бог його буде охороняти, якщо він наступить на карк мафії олігархів. А певності вони такої не мають тому, що хочуть будувати державу наполовину для Бога, а наполовину для диявола, і підсвідомо розуміють, що для Бога ні вони самі, ні така держава, яку вони хочуть будувати, задарма не потрібні. Я в подальшому детально поясню, що означають ці мої слова, а наразі наведу таке образне порівняння. Прихильники теорії еволюції, які свято вірять в те, що вони походять від мавпи, і стверджують, що ця мавпа водночас була предком багатьох сучасних видів мавп, не можуть відповісти на дуже просте запитання, чому сучасні види мавп за такий же проміжок часу не спромоглися еволюціонувати хоча б до рівня неандертальця. Може, еволюція, на їхню думку, існувала лише якийсь короткий проміжок часу, і кожен, хто не встиг скористатися такою короткочасною можливістю еволюціонувати, видозмінювався явно не у бік прогресу. А позаяк на такі запитання вони не в змозі відповідати розбірливо, членороздільною мовою, то для кожної людини, не обділеної логічним мисленням, значно більш прийнятною є версія Біблії про те, що людину, як і кожну істоту, створив Бог. І тут з'являються вже інші запитання. А для чого ж Бог тоді створив мавпу, яка є ніби злісною живою пародією на людину? Пародією настільки дошкульною, що дехто дотримується такої версії, ніби мавпа – виняток зі всього Божого творіння, виняток, створений не Богом, а дияволом.
Отож я хотів би сам дати відповідь на це запитання, для чого Бог створив мавпу? А для того, аби людина бачила, якою вона може стати, якщо житиме без Бога. Адже погодьтеся, що мавпа виглядає і поводиться як вкрай деградована людина. Бог – це найвища досконалість, тому й змістом людського існування є досконалість. Але для людини досконалість є неможливою без постійного прилучення до найвищої досконалості, до Бога. Саме для того необхідно й любити Бога і славити Бога та прохати в Бога духовного добра для себе та для інших людей, аби мати із найвищою досконалістю постійний зв'язок. І у цьому криється справжня еволюція, еволюція людської душі. Адже без такого зв'язку із Богом людська душа поступово стає мертвою, і людина рухається вже не шляхом еволюції, але шляхом інволюції, шляхом, який веде її до образу і подоби мавпи. І це не я вигадав. Про це написано в Євангелії, де читаємо слова Ісуса Христа: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний». Не те, щоб це було для нас можливим у повній мірі, але Бог хоче від нас, щоб ми прагнули неможливого, прагнули Божої досконалости, щоб уже не ми жили, а Бог жив у нас. Бо якщо ми не прагнемо досконалости, то це означає, що наша душа не хоче зв'язку із Богом. А якщо вона цього не хоче, то значить вона є мертвою, тобто не знає Бога. Бо кожен, хто знає Бога, не може його не любити і не може його ігнорувати. Світ, створений Богом, подібний до людського організму, а людство подібне до клітин цього організму. Якщо в організмі забагато хворих клітин, його внутрішні органи і все тіло атрофуються. Відбуваються процеси пришвидшеного дочасного старіння, і хворі людські душі подібні до хворих клітин. Народи ж, вони подібні до органів людського організму, отож народи мають бути духовно здоровими, аби людство було духовно здоровим. Коли в організм потрапляє вірус, то бацили швидко починають множитися і страждають усі внутрішні органи, деякі більше, а деякі менше. Так само відбувається і з народами. Якщо людство, вражене вірусом втрати зв'язку із Богом, Безбожжя панує тоді поміж багатьма народами, а бацили матеріалістичного світогляду починають множитися в суспільстві, і для організму в такій ситуації не залишається нічого іншого, як застосувати власний імунітет. Адже щоб знищити ці бацили, лізосомам потрібно дуже інтенсивно попрацювати. Я не раз нагадував своїм глядачам пророцтво Рігорда із Сен-Дені, який жив ще в 13 столітті. Так ось Рігорд першим чудом епохи кінця віку називає появу після часів вітрів наймудрішого чоловіка, який житиме на сході від Франції і наверне грішників до істинної моралі та віри. У добу Рігорда віра була істинною посеред усіх християнських народів. Але у наш час істинної віри залишилося на цілій планеті дуже мало, адже ціле людство вражене вірусом безбожжя, і загальний рівень моралі настільки деградував, що тяжкий гріх Содому й Гомори зробився рівноправною ідеологією, яка має державну підтримку у багатьох країнах, зокрема навіть у Ватикані. А тепер я хотів би звернутися до своїх глядачів з іншим запитанням. Уявіть собі, що президентом України став якийсь дуже добрий проповідник, проповідник кращий за всіх інших. Як ви думаєте, він зміг би навернути Європу до істинної віри та моралі? І чи зміг би навернути до істинної віри та моралі хоча б лише Україну? Вибачте, будь ласка, якщо моя думка з цього питання не узгоджуватиметься із вашою. Моя думка стоїть на тому, що його голос був би голосом волаючого в пустелі, до якого прислухалися б лише одиниці. А всі решта сказали б: ну й дивак, це такий собі новий Горбачов із його філософськими тезами про нове мислення та про перебудову. Але ми знаємо, що це пророцтво Рігорда та аналогічні пророцтва Нострадамуса про великого реформатора, як і вандейське пророцтво XVI століття про великого читача, мають виповнитися. Отож наймудріший чоловік зі Сходу, цебто з України, адже, як сказала Божа Мати в Фатімі, порятунок для світу прийде зі Сходу, з України. Він таки наверне грішників до істинної моралі та віри. Тому випливає висновок, що наверне він їх не власною проповіддю, а власними справами.
І не такими справами, що часто з'являтиметься у церкві чи даватиме милостиню убогим, не тими справами, які може чинити кожен із нас, але тими справами, які б зробили наш роз'єднаний народ єдиною сім'єю, а Україну тією своєю єдиною хатою, із якої нікому з порядних громадян не хочеться втекти. Хатою, в якій буде своя правда, як сказав Шевченко. Країною, у якій би було непрестижним провадити неморальний спосіб життя, не дати власним дітям належного християнського виховання. Країною, у якій би не було існуючої на нинішній день рівності, рівності між бацилою і здоровою клітиною, рівності, за якою бацила нищить клітину. Країною, в якій би обробляти землю без застосування хімікатів стало вигідним, і вся земля б належала державі, так само, як це є в Ізраїлі. Країною, у якій не було б злодіїв і сепаратизму, адже за спиною крадіжок і сепаратизму стоять бідність та безкарність. Країною, в якій би жоден християнин не соромився перехреститися біля церкви, і у якій би не залишилося жодного притону, країною, у якій би публічне сквернослів'я усі б вважали великою ганьбою, а сквернослів'я в ЗМІ призводило б до втрати ліцензії, у якій би виховання було першочерговим завданням освітнього процесу, невиправні любителі булінгу продовжували б своє навчання в трудових школах, а невиховані вчителі мусили б шукати собі іншу роботу. Країною, у якій держава давала б дотації усім порядним громадянам із невеликими прибутками. А порушення громадського порядку на кшталт спалювання пластику в межах населеного пункту каралось би позбавленням дотацій і каралось би безвідмовно. Країною, у якій би була оголошеною амністія всім політв'язням, країною, в якій неможливо було б списати борг перед державою із кожного начальника держлісгоспу, допоки він за власний кошт і в обмежений термін не посадить втричі більше дерев, аніж незаконно виробив протягом всього свого життя. Країною, якій би селу була повернута його вкрадена інфраструктура, школи, ФАПи, лікарні, в якій би органи місцевого самоврядування отримували б помірковану зарплату від держави, а не призначали її собі із місцевого бюджету.
Країною, в якій між мінімальною та максимальною зарплатою та пенсією не було б більшої різниці, аніж у 5 разів, а злочинне державне утримання привілейованих класів було б ліквідованим, та замість нього всі пенсіонери отримували б пенсію. Країною, в якій податки б зростали пропорційно до зростання прибутків підприємців, а не навпаки, як це практикується в Україні у наш час, де найменший відсоток податків платять найбагатші. Країною, в якій не державний бюджет виділяв би кошти на розвиток великого бізнесу, а великий бізнес мусив би повернути державі вкрадене. Країною, в якій священники отримували б зарплату від держави, а церковна каса йшла на розвиток парафій та благочинність. Країною, в якій армія державних чиновників була б скороченою принаймні наполовину, а судді, які залишаться на своїх посадах після люстрації, спочатку успішно мають пройти тест на детекторі брехні для продовження своєї професійної діяльності, тест на предмет чесного та законного судочинства. Країною, в якій не було б конфлікту поколінь, позаяк діти мають отримати виховання краще, аніж їхні батьки, а не навпаки. Країною, в якій дитячі табори та студентські гуртожитки не ставали б розсадниками розпусти, а шкільні програми базою для цієї розпусти. Країною, у якій найпоширенішою карою за причетність до корупції та інші економічні злочини було б обмеження громадянських прав, а саме втрата громадянського права обирати і бути обраним та займати державні посади. Можна було б ще довго перелічувати, якою мала б стати Україна за правління цього наймудрішого чоловіка, який наверне грішників до істинної віри та моралі, але й уже із переліченого стає зрозумілим, що наша християнська віра нічого б не вартувала, якби ми не намагалися виконати заповіді Ісуса Христа, а лише імітували із себе християн. А головна заповідь Бога Сина – це така: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. І якщо не шукати Божої досконалости у своєму житті та у житті своєї держави, то даремним буде геть усе, і наше життя, і наше державотворення.
І те, що я говорю правду, дуже чітко показало все президентство Зеленського, а надто ця війна та ця катастрофічна ситуація, у якій опинився український народ. І якщо хтось хоче будувати державу для Бога, а водночас і для диявола, то це буде страшна катастрофа для цієї держави. Диявол буде шкодити за те, що ми хочемо будувати не тільки для нього, але й для Бога. А Бог скаже: не знаю вас, бо він не хоче знати кожного, хто наполовину служить йому, а наполовину дияволу. А тим часом Сполучені Штати Америки, Євросоюз, Ерефія і Україна будують свої держави як для Бога, так і для диявола, на відміну від Китаю, який Бога не визнає та вірно служить дияволу. Ви скажете, Китай процвітає, та тому й процвітає тимчасово, а у нас проблема на проблемі. Проте Бог сильніший за диявола, і якщо ми будуватимемо державу для Бога, Україна невдовзі буде сильнішою за Китай. Отож для того, щоб мати якесь майбутнє, маємо будувати досконалу державу і водночас досконале суспільство. І геть усе у цьому суспільстві та у нашій державі мусить стати максимально досконалим. Починаючи із соціальної справедливості і закінчуючи раціональною доцільністю у використанні всіх ресурсів. А починати потрібно з того, що всі маємо усвідомити: природний українець українцеві є не ворог. А якщо ворог, то це вже не українець, а запроданець, манкурт, маргінал. А якщо не ворог, то всі єднаємося навколо цієї ідеї, за нею наше майбутнє. Адже все, що написано у численних пророцтвах, воно виповниться, і не може воно виповнитися інакше, аніж я вам сказав сьогодні.